Я бачу, сьогодні сонечко вирішило серйозно попрацювати. Отакої.
Музей воскових фігур.
Тут ви можете побачити виступ легендарних Бітлз у шоу Еда Саллівана.
Я вимагаю повернути мені гроші. Я по коліну у героях район Мерлоус.
Sunshine on my shoulders makes me happy.
Алло!
Гомере, я просто знімаю капелюха.
Малий, а тут прохолодно. Ми можемо жити у холодильнику до кінця літа. Точно.
Гомере, холодильник для цього не призначений, хоча тут досить таки свіженько.
Мардж, мене надихнув холод з холодильника.
А мотор не полетить?
Мардж, духовка працює на холод?
Морозиво! Морозиво! Закінчилося морозиво! Чесне слово! Морозиво! Морозиво!